Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я покажу вам, як можна зробити підігрів теплиці доволі бюджетно та просто і ефективно. Якщо ви вже підписалися на мій канал, то, мабуть, дивилися моє відео «Вегетарій власними руками». Якщо ні, то подивіться. Навіть взимку, коли сонячна погода, тут тепло, тому наша Аліса приймає сонячні ванни. Саме в цьому вегетарії я і вирішив внести невеличкі конструктивні зміни на одній грядці. Для цього я купив такий кабель на AliExpress. Ціна це за 100 метрів, а на грядку в мене пішло 28 метрів, це десь приблизно 8 доларів. Грядка довжиною 5 метрів та шириною 70 сантиметрів. Це найбільш захищене місце в теплиці, бо примикає до північної стіни сараю. Спочатку потрібно підготувати місце для укладання кабелю. Знімаю шар ґрунту приблизно 15 см. Ідея в тому, щоб покласти гріючий кабель на певну глибину і потім накрити його ґрунтом. Про плюси ми ще поговоримо, а мінус я вважаю тільки один. По кабелю йде струм 220 вольт. І якщо перебити його, наприклад, лопатою, то ніякого підігріву вже не буде. Але оболонка карбованих ниток доволі надійна, можна використовувати навіть у воді, тому вистачить її на багато років, якщо, звісно, не буде механічного пошкодження. Інших мінусів, на мій погляд, немає. Йдемо далі. Я купив арматурну сітку 2 метри на метр з відстанню 15 см між дротами. Трохи підрізав, щоб вона добре підійшла під розмір грядки. Ось так виглядає грядка, вже готова до укладки кабелю. Відміряю кабель. Від довжини кабелю залежить температура. Якщо, наприклад, класти його для теплої підлоги, оптимальна довжина 10-12 метрів. Але я вирішив перестрахуватися, бо там будуть коріння і, можливо, що температура буде некомфортна для рослин. Зробив спочатку 16 метрів, але це зовсім низька температура, коротив до 14, прийшлось трохи переробляти, але вам я покажу, нібито в мене відразу все вийшло як треба. Кабель обов'язково треба зафіксувати, саме для цього і потрібна сітка. Я фіксую за допомогою алюмінієвого дроту, але найкраще підійшли би кабельні стяжки, швидко та надійно. В мене вони якраз закінчилися, а замовляти часу вже не було, тому зробив так.
Ідеально укладати кабель сенсу немає. Пару сантиметрів в ту чи іншу сторону не вплине на загальну картину. Саме підключення до силового кабелю я не знімав, тому вибачайте, але про це є дуже багато відео на Ютубі. Якщо вам сподобається ця ідея, ви знайдете. Якщо не знайдете, пишіть в коментарях, я допоможу або навіть зроблю невеличке відео про це. Ось така краса вийшла. В ідеалі зверху теж потрібно покласти сітку для захисту від механічних пошкоджень. Але я точно знаю, що в мене тут, і користуюся тільки пластиковою лопаткою. Хоча, мабуть, зроблю для дружини таку попереджальну табличку. Укладаємо зверху шар землі приблизно 15 см. І через деякий час дивимось на результат. Я включив підігрів на ніч і зранку перевіряю. Температура 6,2 градуса. Поруч грядка без підігріву 2,6 градуса. Різниця 3,5 градуса. Я не сказав би дуже велика, але це на поверхні. А для розвитку рослин важлива саме температура там, де корнева система, тобто на глибині. Тому реальна різниця, скоріш за все, більша. Але я вирішив трохи покращити ситуацію. Дивіться далі, частина друга. Оце композитна арматура діаметром 8 мм. Я планую зробити з неї каркас. Один кінець впирається в борт грядки, а другий в стінку. Для цього я зроблю в неї отвори. Ось так це буде виглядати. Відстань між арматурою приблизно пів метра. Для того, щоб агроволокно або плівка добре лягали на каркас, я натягнув на нього стару крапельну стрічку. Це зручно і, крім того, захищає руки, бо композитна арматура з часом кошлатиться і відчувається як скловата. Не дуже приємно. Накриваю агроволокном щільністю 60. Більша щільність, звичайно, дасть кращий ефект. Також можна закривати плівкою. Пізніше я так і зробив і додав ще й плівку, але вона допомагає тільки вдень, а вночі додаткового ефекту я не побачив, тому показую саме використання агроволокна.
Закріплюю за допомогою звичайних канцелярських крокодильчиків. Думаю, що і прищепка теж підійде, бо вітру тут немає. Знизу агроволокно я не фіксую, щоб легко було піднімати, коли сонячна погода. Бо сонце само по собі відразу додає градусів 10. Тому я перевіряю зранку в похмуру погоду. Дивимося, що в нас на цей раз. На контрольній грядці 1,5 градус, а на нашій 6,5. Різниця 5 градусів. Це вже краще. Звичайно, не Ташкент, і для повноцінного опалення взимку цього не вистачить, але прискорити проростання розсади вже на початку березня цілком реально. Мабуть, ви ще хочете узнати, скільки це я спалю електрики на цих експериментах. Чи не буде ця грядка золота? Дивимось. У мене є такий прибор, і на ньому ми бачимо, що поточне споживання біля 200 Вт за годину. Ціна кіловат-години на початок 2024 року по курсу долара приблизно 7 центів. Тобто ця грядка споживає за годину не більше 1,5 цента. Але найбільш доречно використовувати підігрів саме вночі. В мене нічний тариф, тому якщо споживати, наприклад, 8 годин вночі та 4 години в день, вийде аж 5 гривень за день або 12 центів. Навіть якщо гріти цілодобово, вийде 10 гривень за добу. Це на площу 3,5 квадратних метрів. Порахуйте самі, наскільки це вигідно. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна та доречна. На все добре і хай усі рідні будуть поруч. Побачимось.